Друзі, усім вітання! Мене звати Дарина Омелич, і ви на YouTube-платформі PTV UA. Сьогодні 24 березня на календарі. Я пропоную вам оглянути ті актуальні новини, які сталися протягом минулої доби, сьогодні вранці в день, адже розуміємо, що нині багато відбувається як на міжнародній арені, так і на полі бою, адже надходять повідомлення з Білгородської області РФ, з Курської області РФ, проте нині вся увага дійсно прикута перемовинам, які відбуваються у Саудівській Аравії. Отож, відразу попрошу вас поставити вподобайку та коментар під цим відео. Ну, якщо ви на нас досі не підписалися, прошу вашої підписки, пишіть в коментарях, звідки ви нас дивитесь. Ну і, звісно ж, зауваження та пропозиції приймаються. Врешті будемо говорити про найголовніші питання цього дня, а це перемовини в Саудівській Аравії. Адже Путін, ми бачимо, повністю руйнує плани Трампа щодо завершення війни в Україні. І 47-го президента Сполучених Штатів Америки може урватися терпець. Ну, так би мовити, політологи висловлюють свої думки стосовно того, що нині відбувається на міжнародній арені. Врешті в Білому домі назвали вже, так би мовити, дату, знову ж таки, дедлайни ставляться, до якої хочуть втілити ідею припинення вогню по всій лінії бойового зіткнення. Отож, учора вже пройшли, як ми знаємо, перемовини, консультації між делегаціями Сполучених Штатів Америки та України. Нагадаю, що це саме технічні групи, які обговорювати будуть оце 30-денне перемир'я, точніше вже обговорили саме делегації Сполучених Штатів та України 30-денне перемир'я, все ж таки тишу в морі, в повітрі. Так от, про це вже повідомив учора пізно ввечері Рустем Умєров і сказав, що розмова була дійсно продуктивною, фаховою та конструктивною. Отож, далі поговоримо і про те, як високопоставлені особи вже реагують на всі ці події. Так, радник глави Офіса президента уже Сергій Лещенко прокоментував, що ж обговорюється на цих перемовинах, чому це важливо для України в першу чергу, адже делегації Сполучених Штатів та України в Ер-Ріяді обговорювали припинення атак на порти в Одесі, Миколаєві, а також Херсоні. Так, Сергій Лещенко повідомив, що зустріч між представниками України і Сполучених Штатів в Ер-Ріяді стосувалася двох тем – інфраструктури, а також безпеки судноплавства. Як ідеться в повідомленні, йшлося про обопільне припинення вогню. Ми не атакуємо їхні об'єкти на морі, в тому числі й річкові. Вони не атакують наші об'єкти і наші порти, зазначає Лещенко. Ну і також під час таких технічних консультацій йшлося про обмін полоненими, повернення українських дітей, ба більше напередодні з'являлися новини, що у Трампа вже Реагують на такі заклики, прохання від України щодо повернення полонених. Йдеться не про військовополонених, а саме про дітей, яких забрала Російська Федерація з тимчасово окупованих територій та вивезла їх на свою територію Росії. Крім того, також йдеться про те, що під час технічних консультацій йшлося про обмін полонених, як я вже зазначила, і Лещенко прогнозує, що подібні зустрічі будуть досить регулярними. Як на мене, це говорить і про те, що це не остання зустріч, така відбувається і в Саудівській Аравії, адже розуміємо, що все ж таки Саудівську Аравію обрали як майданчик, так би мовити, переговорний. І розуміємо також, що все ж таки перебуває сьогодні, 24 березня, делегація як України, так Росії, так і Сполучених Штатів Америки. Всі вони знаходяться в одному місті, в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії. Напередодні вже відбувалися перемовини між делегаціями Сполучених Штатів та України. Це було 23 березня ввечері, як повідомляли Рустем Умєров, який також очолює цю делегацію. А сьогодні, вже 24 березня, все ж таки перемовини йдуться між делегаціями РФ та Сполучених Штатів. І так, речник російського диктатора Дмитрій Пєсков в коментарі журналістам розкрив деякі деталі того, що ж відбувається на тих перемовинах і між представниками Росії та Сполучених Штатів в Ер-Ріяді. Хоча він і заявив, що переговори ще тривають, а під час них вони не можуть надавати інформацію. Проте зауважив, що делегація за потреби може зв'язуватися з центром. Ну, тобто з бункерним дідом у Кремлі може зв'язуватися і говорити, що ж там відбувається, адже напередодні з'являлася інформація, що понад 3 години вони вже говорять, говорять, зробили таку технічну паузу собі, так би мовити, кофі-брейк, от, і поки що перерва відбувається. Але інформація за підсумками цих контактів буде негайно передана главі держави, йому ж Владимиру Путіну, власне, зазначив Пєсков. А от у мережі вже повідомляють, що на переговорах в Саудівській Аравії, ймовірно, будуть обговорювати і обмін територіями. Однак Пєсков не став цього підтверджувати, адже розуміємо, що питання територій для рашистів залишається також болючою темою, адже вони не хочуть нічого віддавати того, що окупували. Однак Пєсков не став цього підтверджувати, натомість він заявив, що сьогодні на порядку денному Чорноморська ініціатива. Також сьогодні на порядку денному Чорноморська ініціатива та всіх аспектів, пов'язаних з відновленням цієї ініціативи. Це була пропозиція Дональда Трампа, і президент Путін погодився на це, зазначає Пєсков. Саме з таким мандатом наша делегація відправилась в Ер-Ріяд. Тобто розуміємо, що в першу чергу рашистів хвилює те, що відбувається в них, їхні проблеми, взагалі зв'язки РФ та Сполучених Штатів Америки, аж потім уже російсько-українська війна.
Він додав, що Чорноморська ініціатива – це в першу чергу безпека судноплавства. Однак Пєсков заявив, що у минулій ініціативі була дуже велика частина зобов'язань. Знову ж таки, розуміємо, от від РФ все щось вимагають і вимагають. А РФ що робить? Ніяк не реагує на цей тиск. Тобто продовжує робити своє, продовжує атакувати мирні міста нашої країни. Сьогодні ми також бачимо, що було запущено понад 99 безпілотників, як зазначали повітряні сили Збройних сил України. Ми розуміємо, що наші сили оборони, захисники неба намагаються робити все можливе, щоб збити ці повітряні цілі, проте розуміємо, що ні про яке перемир'я нині не йдеться, адже рашисти вкотре атакують із повітря, вкотре запускають свої кляті безпілотники по цивільній інфраструктурі нашої країни, по території нашої країни, хоча напередодні вони говорили, що вони цього робити не будуть. Так от, до слова, після того, як завершаться переговори між представниками Сполучених Штатів та Росії, американська делегація проведе ще одну зустріч з Україною, а яка буде тема перемовин, поки що невідомо. Але знаєте, що цікаво? От вчора відбувались перемовини між Сполученими Штатами і Україною, така човникова дипломатія, як говорять експерти, важливо це зазначити, нині відбувається те, що ми з вами бачимо, і Кіт Келлог про це напередодні говорив. Так от, сьогодні ж Сполучені Штати із росіянами говорять. І що важливо, в цей же час делегація України залишається в Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді, і вони чекають на завершення перемовин Сполучених Штатів та Росії. Наразі не йдеться про зустріч усіх трьох делегацій, але, можливо, свого роду такі човникові зустрічі, коли українська і російські делегації безпосередньо можуть вести переговори не будуть, але між ними посередницьку роль, як ми і говорили раніше з вами, займають Сполучені Штати Америки. Ви більше пам'ятаєте, як обговорювали заяву Кіта Келлога, як це все буде відбуватися, адже відразу це мало бути трішечки не так, перемовини мали відбуватися в один день, і от представники Сполучених Штатів Америки нібито мали бігати між кабінетами, там, де сиділа окремо в одному кабінеті делегація Сполучених Штатів Америки разом із, власне, українцями, в іншому кабінеті саме росіяни. І вони нібито мали бігати так по кімнатах до них, перемовити, що ж там хто про що сказав. Так от, міністр оборони також Рустем Умєров обіцяв, що вийде до преси пізніше, щоб підтвердити підсумки зустрічі. Розуміємо, що нині зустрічі ще відбуваються. І, зокрема, після трьохгодинної перерви росіяни з американцями знову будуть говорити. Розуміємо, що багато буде деталей пізніше з'являтися. Проте нагадаємо, що все ж таки, чому ця зустріч важлива. Американська делегація прагне укласти угоду про припинення вогню в Чорному морі для вільного руху суден. Окрім цього, вона буде прагнути припинення насильства в війні в Україні, зазначу саме це американська делегація. Як пишуть у ЗМІ, очікується, що після зустрічі відбудеться ще один раунд переговорів між командами Сполучених Штатів та України, і це вже буде другий раунд.
У неділю 23 березня команди вже проводили зустріч, як я казала напередодні. От американська і російська делегації в Ер-Ріяді продовжують говорити. Зробили паузу, трішечки відпочили від цих розмов. Нагадаю, що, до прикладу, 11 березня представники України та Сполучених Штатів також у Джидді тоді говорили понад 8 годин. Ну і до слова, також йдеться про те, що джерела Суспільного підтверджують, що після переговорів з Росією представники Сполучених Штатів проведуть новий раунд переговорів з Україною. А от, до слова, в МЗС ж України заявляли, що контактів з росіянами у делегації України в Саудівській Аравії не передбачено. Тобто не будемо сіяти зрадоньку, адже багато вже коментарів з'являється про те, що та ну там буде в будь-якому випадку договорняк якийсь, що будуть от росіяни зустрінуться з українцями, там американці між ними, і щось та й домовляться, і щодо того, що дедлайни там стояли, до Пасхи порішають усе. Але розуміємо, що все ж таки дипломатія є дипломатія, так все не може відбуватися, як ми думаємо, сіємо зрадонько, розуміємо, що всі відчувають певну напругу на фоні тих подій, які на міжнародній арені відбуваються, проте все ж таки розуміємо, що нам потрібно дочекатися офіційних заяв від представників влади. Так от, що ще варто зазначити, що нині президент Сполучених Штатів Америки, як ми бачимо, дуже хоче отримати Нобелівську премію миру і намагається робити все можливе, щоб все ж таки завершити російсько-українську війну. Однак бачимо, що кремлівський диктатор Путін щодо переговорів про припинення вогню, він їх використовує лише як інструмент. Інструмент для досягнення набагато ширших цілей, про це пише The New York Times. Ну і бачимо, що в той час, коли Росія і Сполучені Штати Америки проводять такі технічні зустрічі в Саудівській Аравії, Путін чекає на контакти з Вашингтоном, щоб економіка в них далі зростала, щоб економічні угоди якісь важливі підписувались між Сполученими Штатами та Росією. Всі ми знаємо, що там Путін хотів знову ж таки просувати свою ідею, знову ж таки про рідкісноземельні метали, тоді, коли обговорювалася ця угода з Україною, він там свої пропозиції робив. Бачимо, що дійсно Росії нині важливо налагодити цей зв'язок зі Сполученими Штатами, бо більше всі, я думаю, бачили те інтерв'ю, де Віткофф також певні тези просував проросійські, де розповідав, що Путін нібито молився за Трампа, що Путін от так любить Трампа і так далі, і так далі. Ну, це дійсно те, що потрібно Трампу, адже напередодні ми з вами також говорили, що Трамп полюбляє, коли його вихваляють, коли його припідносять, так би мовити. І от знову ж таки Путін виконує ці забаганки Трампа і робить все можливе, щоб втертися в довіру Трампу, але розуміємо, що колись та і в Трампа ці рожеві окуляри все ж таки спадуть. Так от, що дописує видання? Висновок. Кремль, схоже, має намір отримати максимум вигоди з прагнення Трампа укласти мирну угоду щодо України, затягуючи процес.
Переговорів. З точки зору Москви, поліпшення відносин з Вашингтоном обіцяє як економічні, так і геополітичні вигоди. Це може статися навіть якщо російські ракети й надалі будуть обстрілювати Україну. Йдеться в матеріалі. Зокрема, повідомляється, що Кремль розглядає переговори щодо України, щодо американо-російських відносин як два окремі процеси. Ну і що й не дивно. Путін, як і раніше, прагне до перемоги в Україні, але водночас підтримує зусилля, тобто, піддакує так Трампу щодо перемир'я, щоб скористатися перевагами потепління відносин з Вашингтоном, про що я, власне, вам і сказала. А от Україна йде своєю чергою. Наступ триває. Але я думаю, що для Путіна відносини з Америкою важливіші, ніж питання України сама по собі, так говорить перший заступник глави комітету з міжнародних справ РФ В'ячеслав Ніконов. Він заявив, що Трамп і Путін розробляють двосторонній порядок денний, який не пов'язаний з Україною. Росія розраховує, що взаємодія з Трампом може принести економічні вигоди, аж до поставок запчастин для російських літаків, Боїнг і геополітичні досягнення, такі як скорочення присутності НАТО у Європі. Але, знаєте, за оцими перемовинами, які відбуваються нині в Саудівській Аравії, ми всі якось призабули щодо угоди, щодо рідкісноземельних металів, адже напередодні цих всіх подій багато обговорень було. Так от, одне з видань пише, що в угоді України і Сполучених Штатів про цінні копалини криється підступний нюанс. Пише The Washington Post. І також видання вказує, що багато з мінералів, які найбільше цікавлять Сполучені Штати, знаходяться в районах окупованої Росією чи під загрозою наступу РФ. А відтак доступ до природних ресурсів залежатиме від битви на східну Україну, де російські війська наразі просуваються. Водночас західні експерти сумніваються в тому, що деякі з мінералів, включно з рідкісноземельними, можуть видобуватися в найближчому майбутньому. Ну і наостанок скажу те, що я вам говорила на початку, це дедлайни. Постійні дедлайни, які ми чуємо від Сполучених Штатів Америки. І так, The Telegraph дописує, що Білий дім хоче досягти перемир'я до Великодня. А Трамп все більше розлючений продовженням атак, незважаючи на згоду росіян про часткове перемир'я вогню. Знаєте, от такі тези лунають від видання, гучні заголовки про те, що нібито от Трамп розлючений. Але Трамп нічого не робить. Трамп ніяк не реагує на ті атаки по цивільній інфраструктурі, які відбуваються кожного божого дня по території нашої країни. На жаль, гинуть діти. Найгірше, що робить Російська Федерація, це цілиться по цивільній інфраструктурі. Так, вони говорять, що ми по енергетиці не б'ємо. Так ви б'єте по цивільній інфраструктурі, ви продовжуєте терор мирного населення. А Трамп говорить, що він просто розлючений тим, що ці атаки продовжуються. Ну і близькі до президента Сполучених Штатів особи повідомили виданню, Що в Білому домі температура залишається спокійною, що потрібно довіряти процесу. Водночас ж Трамп готовий дочекатися правильної для себе угоди. Ну і видання, посилаючись на німецьку газету Die Welt, пише, що Китай також розглядає можливість приєднання до потенційної миротворчої місії. Дипломати називають цей крок спробою переконати Путіна, який все ж таки має потепління в відносинах з Китаєм, дозволити іноземним військам бути присутніми в Україні. Ну і закінчу такою тезою, саме те, що сказав Волц, ми близькі до миру, як ніколи. Знаєте, дуже б хотілося б, щоб так було, щоб дійсно ці ініціативи, ці мирні перемовини принесли результат, але все ж таки давайте не забувати, завдяки кому ми можемо з вами говорити, аналізувати ці всі події, які на міжнародній арені відбуваються. Якби не наші Збройні Сили України, то дійсно рашисти просувались би і надалі. Тож, в свою чергу, хочу завершити тим, щоб подякувати нашим Збройним силам України за захист нашої держави. І ви також не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами кожного дня, бодай кілька гривень, але це дуже важливо. Слава Україні!